Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео я розкажу, як в'язала спицями ось таку сукню із альпаки. Це буде як відеоінструкція, відеометодичка чи експрес-майстер-клас. Називайте це так, як вам зручно. Якщо вам потрібно попетельно, то протягом тижня, ну скоріше двох, я додам на канал ще три відео з більш детальними поясненнями і попетельним в'язанням окремих моментів. Як і для всіх своїх майстер-класів, для цієї сукні я теж створила окремий список відтворення, ну тобто плейлист, де будуть всі відео по цій сукні. Ну, може, ще кілька додам необхідних відеоуроків, наприклад, там, як набирати петлі з відкритим краєм. Це все для того, щоб вам не шукати потрібне відео по всьому каналу, а просто відкрили посилання, і там є все необхідне. І всі посилання я лишаю внизу в описі під відео, і також у верхньому правому кутку до цього відео. На жаль, я не маю <laughs> змоги показати вам цю сукню в кадрі, бо не маю її з собою. Тому я дістала всі свої архівні фото, відео, і думаю, цього буде достатньо, адже насправді модель проста, і ті майстрині, які хоч раз в'язали реглан зверху, точно справляться. Цю сукню я в'язала ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і на своїй сторінці в Інстаграм показувала процес і результат. Там є закріплені історії, дописи з окремим хештегом для цієї сукні. Ну, тобто, якщо вам цікаво, можете зайти і подивитися. Так, тепер до справи. Почну з матеріалів. У мене в запасах була пряжа Tobias темно-синього кольору з такими цікавими кольоровими вкрапленнями. Склад – це сорок відсотків бебі альпака, тридцять два відсотки віскоза, вісім відсотків меріно файн і двадцять відсотків пе а. Було чотириста грам, і я всі їх використала. Ці фото і відео, які в мене є, я буду паралельно вставляти, щоб ви бачили, що це за нитка, яка виходить фактура полотна. І результатом я задоволена на всі тисячу відсотків, скажімо так. Але є кілька але. Це італійська стокова пряжа, тому не знаю, чи можна її зараз знайти і, і де знайти. Це треба слідкувати чи питати у магазинах, які продають стокову пряжу. Їх зараз чимало в Інстаграм. Так, це по-перше.
А по-друге, не кожен зможе купити собі таку пряжу. У мене була можливість, я купила. Але ви можете підібрати будь-яку іншу пряжу зі схожим складом. І, до речі, я знімала відеоогляд на цю пряжу, треба подивитися на хмарному сховищі. Якщо є, то я його швиденько змонтую і теж додам на канал, щоб ви могли подивитися, що, що там і як. Далі, інструменти. Потрібен буде гачок, щоб зробити набір петель з відкритим краєм. Спиці брала номер п'ять і номер чотири, здається. Е, майже все я в'язала п'ятим номером, і тільки комір від горловини вверх пров'язала трохи четвертим номером. Ну, якби ніби трохи для стабілізації полотна, щоб воно не так тягнулося. Але ви маєте підбирати номер спиць під свою пряжу. В'яжете зразок різними номерами спиць і дивитесь, яке полотно вам більше підходить. Воно не має бути рихлим і дірчастим, але і щільне, ніби стояче, теж не підходить. Так, тепер конструкція і етапи в'язання. Я зробила розрахунки для реглану зверху вниз, набрала петлі з відкритим краєм, зв'язала росток і далі по колу лицева гладь з прибавками по регланній лінії. І, до речі, довжина регланної лінії у мене десь приблизно двадцять дев'ять тридцять сантиметрів. Далі розділила полотно, петлі рукавів лишила на допоміжній нитці, а перед зі спинкою об'єднала. Підрізи, ну, все як має бути. І от в області грудей ширина виробу у мене п'ятдесят сім сантиметрів, а саме мій півобхват грудей сорок чотири сантиметри. Тобто різниця в тринадцять сантиметрів по ширині. Отже, виходить плюс двадцять шість сантиметрів до обхвату грудей сам виріб у мене. Але спускаючись до талії, я зробила трохи скорочень в області уявних бокових швів, тому від талії ширина виробу складає сорок дев'ять сантиметрів. Ну і далі вниз пряме полотно. Загальна довжина сукні складає дев'яносто п'ять сантиметрів. Закривала полотно, просто пров'язуючи по дві петлі разом виворітньою, ну, тобто протяжкою. Полотно не крутиться, не косить, все добре. Потім зв'язала рукава, їх довжина від коміра до кінчиків пальців, і це приблизно сімдесят три сантиметри. Спеціально так і зробила, щоб двічі підгортати. Закривала петлі так само, виворітні петлі протяжкою. Ну і далі в'язала вже комір, розпустила той допоміжний ланцюжок по горловині і четвертим номером спиць почала в'язати в іншу сторону кілька рядів. Тобто знизу вверх. Пров'язала кілька рядів, а далі перейшла на спиці п'ятого розміру і всього пров'язала двадцять п'ять сантиметрів, якби просто трубою, без прибавок чи убавок, просто лицева гладь по колу. Закриття робила так само, як і всюди. Ну це і все.
І якраз виходить так, що я дов'язала всю свою пряжу. Тому в мене якби вийшло, вийшов комір так двадцять п'ять сантиметрів. Ви можете його робити ще довшим, коротшим, дивіться, як вам подобається. От. І прання виробу ручне. Вода має бути одинакової температури як для прання, так і для полоскання. Холодна або кімнатна, але однакова. Наголошую, тому що виріб з альпаки може звалятися. Ну і така рекомендація від мене в плані експлуатації. Як на мене, ця сукня більш підходить для прогулянки, виставки або якогось такого заходу, де, ну, вам не доведеться довго сидіти. Якби, ну, такі сукні не для сидіння на роботі по вісім годин. Мало які в'язані сукні підходять для цього. Я розумію, що більшість про це знає, та все ж хочу попередити, що сукня може витягуватися в області тої частини тіла, на якій ми сидимо. Тож для офісу краще обрати светр з альпаки, аніж сукню. Ну, це такі мої рекомендації. Ви маєте повне право одягати, що хочете, куди хочете, ну і так далі. Так, здається, всю необхідну інформацію я надала. Якщо є питання, чекаю вас у коментарях. Всі корисні і тематичні посилання я залишу в описі під цим відео. Наразі все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!